Усім привіт! Ви на каналі The Decepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade 2. Так, попереднього разу було те, що ми, значить, рухались в сторону другого велета, який десь біля моря, ходить по берегу. До нього треба так само відгадати, щоб пройти відгадати загадки до тих дверей.
She knows the name.
Так, прибери курсора, зараз до нього будемо йти, виходить. Стовпа нема тут ніде? Так що попереднього разу суто загадки розгадували.
There he is. Look what he does. He comes to the settlement. He will never leave.
Він йде поселення.
She has to stop him. Find out the name, Senua. Then you can destroy him. Release him.
Дивлюсь, чи немає ніде стовпа. Нема, нема. Іде. Ну, я думаю, перед ним знов буде якась, напевно, битва. Блін, він там.
Look at him. She sees what he does.
Я вже подивився.
The constant storm. The constant fear. No sunshine.
А я можу взяти смолоскип?
Nothing. No light. But the torches are still there.
Я не можу взяти, як не горить. Тут такий дощ іде. Ні, не можу навіть чинити. А мені куди туди чи?
They survive. In spite of everything.
Вони виживають, незважаючи ні на що.
Ástríður holds them together. She deserves more than this.
Астрід об'єднує їх.
They deserve more than this. How has she kept them together? You must find her. She will help us.
О, стовп. Ніби останній.
Draugr Glámr
Як і передбачав Драуг Гламор, усі хоробрі гідні вчинки Гретіра принесли йому лише нещастя.
All Grettir's brave So fate makes prisoners of us all.
Адже всі ми в'язні власної долі.
But it was Grettir's nature,
І та саме така вдача Гретіра змусила його боротися з драуграми.
and Grettir's nature that led to exile.
Та сама ж вдача схилила його до кровної помсти й вигнання.
So what is truly our prison,
То якою є наша справжня в'язниця, Сенуа?
Is our path ordained, and we powerless to change it?
Чи хтось визначив наш шлях за нас, і ми дійсно не в силах його змінити?
Or do we blame uncertain powers
Чи може ми звинувачуємо примарні вищі сили за власний вибір?
we ourselves ordain?
А, дійсно важливі питання. Дуже важливі.
Affects this place. They deserve More these people, Senua. They don't deserve this.
Це, походу, останній стовп.
You may help them.
Типу там більш нема ніяких цих.
You know what to do now. Only you can do it.
Половину я пропустив, а ці всі далі десь, починаючи вже після десь перед тею велеткою і там далі, всі, що були наступні, я не пропустив жодного.
She can do it. They
Там видно, там всі підряд, коротше. Да. Ну, я так розумію, назад. Це дорога просто до стовпа була. З історією. Нам туди треба було, ну, типу, по сюжету, скажімо так, направо. О, цікаво. Блін, напевно, мені <clears throat> треба буде ще раз перепройти, <laughs> щоб всі стовпи зібрати.
Everything rots.
Рупс.
Everything falls apart. Everything dies. The rain never stops. Only death here.
Тобто я тут був? Топа куди тоді? Куди я ходив? Сюди, сюди нічого. Походу, як завжди, щось десь не бачу. Треба вернутися туди, звідки я прийшов. Походу, це сюди.
Everybody hiding. Lonely, tucked away, frightened. They never come out. Life is just endurance here.
Ні, це не сюди. А може це туди десь? Ні, це прямо, це все-таки прямо.
This place. Unbearable. You can feel the suffering of the people. Everybody too scared. Hiding. This whole place like a wound that cannot heal.
Ти можеш взяти смолоскип?
It bleeds.
Ні, не бере. А, може це я цю дорогу пропустив? Да, напевно, цю. Я тут не був. Ну, стовпів вже шукати не треба. Стоп, а якого я сюди прийшов? А, сюди можна зайти?
Come.
Сенуа, Заходь.
You have to ask her. There's more you need to find out.
What were you searching for?
Що ти шукала?
The truth. You need to find out more.
Senua.
Сенуа.
Ask her. Steady. Take your time. Tell her.
Your father.
Твій батько.
There. That's it.
You told me that someone betrayed him.
Ти мені сказала, що його хтось зрадив.
Who?
Хто?
Who was it?
Хто це був?
She has to tell us. She will.
Why?
Чому?
I need to know his name.
Мені потрібно знати його ім'я.
What does it matter?
Це має значення?
It is how we will save her people.
I need to understand.
Мені потрібно зрозуміти, будь ласка.
You need to know. You must know.
Tell me what happened.
Розкажи, що сталося.
We cannot kill the giant if we do not know. She's going to tell us. She trusts us. Look. No, she doesn't. She's ready. There. The question hurts her. She will do it.
When it all went to hell,
Коли все котилось під три чорти,
people started coming to us.
люди почали звертатися до нас по допомогу.
We were just barely scraping, but
Ми ледве зводили кінці з кінцями, але
She doesn't like to remember.
we opened our doors to them.
зчинили їм двері.
And as the food was dwindling,
Навіть коли їжа
and the Björk grew more demanding.
закінчувалась, а б'ярги ставали все ненаситнішими.
It's hard for her to say.
Little by little,
Потроху
this settlement
це поселення
became my tribe.
стало моїм племенем.
Just like yours. Remember home. You had a home once.
And then a man came.
А потім прийшов чоловік.
And we took him in.
Ми прийняли його.
We made him one of us.
Він став одним із нас.
That man.
We trusted him.
Ми йому довіряли.
What's his name?
And he betrayed me.
Але він зрадив.
He betrayed my father.
Він зрадив мого батька.
There is more to this than she is saying.
So I cast him out.
Тому я його вигнала.
I haven't seen him since.
І відтоді я його не бачила.
His name was Sægeirr.
Його звали Саєгір.
Truth. There it is. Now we know the truth. Now you know.
От, дізнались ім'я. Це дуже добре.
You can trust her. Tell her.
Дуже добре.
Sorry.
Вибач.
Sægeirr.
Але Саєгір, він твій велет.
He is your giant.
What will she do? Will she believe us?
I saw it.
Що?
She has to.
Я бачила.
How?
Як?
To trust me.
Ти повинна мені довіряти.
It was the same with Ingunn.
Так було з Інгун.
I saw her. I learned her name.
Я бачив і я дізнався її ім'я.
It's coming. Go.
They've never attacked the settlement before.
Раніше ніколи не атакували поселення. Я з тобою.
Fight!
Не люди, вони там... А, це драугри.
I have to take them on. You cannot do this alone.
Почалось.
You have to help them, Senua. This isn't a choice.
Почалось.
The Draugr are here for the stop this. Thorgestr is fighting for them. Get up! You have to fight for them. What are you doing lying down?
Get up.
Get up!
Вставай, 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 Сенуа, вставай.
Defend these innocent people!
Бий!
We are in the hearts. We have the heart.
Та я ж блокую. Я натискав блокувати. Опана. Та ну ти. Та ну. Пішов зад. Я думав, Астрід думала, щось там, я не знаю, я не буду читати після. Та я ж блокую.
Enjoy pain. Don't suffer.
А ну. Біжим поту, швидка атака. Кік контрол. РБ. Ну.
She knows what they're going to do. She knows.
Давай, лупи його. Я натискав. Чи то поможіть мені. От зараз поможу.
Don't think, just fight!
Та ну.
Eat what they kill. Don't let them kill you! Do this, Senua. What are they made of?
О, от і ти. Та збив мені.
See the blood in their feelings.
Тікай.
They underestimate you. It's so easy for them.
Все? А як мені під нього битися?
Капець. Ой-ой. А я ж натискаю кнопку, блін. Вставай. Саме прикольно, що я кнопки натискаю.
Enjoy this. I enjoy killing.
Це було зараз парирування. Тікай. Тікай. Та ну. Ти поранена?
They underestimate you.
Та ну. Ага. Ти так вмієш. Та я ж ухилявся. Та я ж... От. Битва ще довга, капець. Ого. Біжи, не спи. Ага.
They underestimate you.
Отак. Скільки можна? Знов ти вогняний.
She knows what they're going to do. Faster. Don't think, just
А я... Як вони встигають так швидко удари наносити? А я ж натискаю, типу, ну блін.
Do this. You do not deserve to die here, Senua.
Я натискаю.
What they kill, don't let them kill you!
Це прикольно, що я завжди все натискаю вчасно. А можна якось копнути ногою там? Угу.
There is no time to feel pain now, Senua. Keep going!
Ти знов? Я ж тікаю.
Faster!
Та я ж тікаю. Ну.
There is no time to feel pain now, Senua. Keep going!
Тікай.
They are fast, but you know what they are going to do.
Тікай.
Each one is worse. Their bodies strong like rocks. You have to hit harder.
Найбільш неприємні це для мене. А скільки можна вже битися?
What is this creature? Not just strength, he can read you.
Оп. Щось сильно довго вже б'ється.
Faster! Ignore the pain.
А блін. Я головне б'ю, він...
You can see it, you can feel it.
Оп. Скільки можна? Ну, типу, мені набридло просто.
Ти де ще взявся?
They underestimate you.
Я б'ю, а він завжди. Бий! Ух. Нічого собі, який довгий бій вийшов. Я ж втомився.
You bring death wherever you go.
Carry it with you.
Bring it to everyone you meet.
Blood
Death.
follows you. Another death.
It's too late for her.
In front of your eyes.
More death.
Watch it.
More innocence dying in your arms.
Look into her eyes.
How could you?
See what you have done.
Жесть, звісно.
You think you can run from your past?
You can't.
Your past always follows you.
It's there.
Жесть. До речі, вчора гра оновлювалася перший раз з моменту релізу. Десь щось 8 гігабайт плюс в мене завантажилося. Я не знаю, типу, може, смерть.
The death,
Yes.
all the suffering.
Усе страждання.
You have brought this on.
Ти накликала на них.
He's right.
You, with your darkness,
Ти своєю темрявою,
All because of you.
your curse.
своїм прокляттям
You are trying to help.
You have damned them all.
згубила всіх.
How will you keep going now?
How will you live with yourself?
With this heaviness?
Yes, feel it.
Let it wear you down.
Feel it, Senua. I can feel it.
Я їх відчуваю.
You deserve to feel it.
Я відчуваю їх усім своїм нутром.
I will never leave you. Each death.
Кожну смерть позначено кров'ю.
Yes, you can see it, can't you?
Blood
On your hands.
haunting you forever. I will leave.
Я піду.
Leave, they don't need you here.
Coward.
I will take it away.
Я заберу зло з собою.
Senua. I will protect them.
Я захищу їх.
Too late.
You can't protect anyone.
Your father was always right. Your rot, your darkness. Die with them, taking over everyone alone. Unloved, unwanted.
Типу, ці напали через неї на них, чи що? Сенуа.
Are you hurt?
You don't deserve my help.
Тобі боляче?
Don't show her. Don't let her in.
She sees us. She sees what you are thinking.
She needs you to be strong. Can you?
No.
Can you be?
No.
We need a plan.
Нам потрібен план.
She doesn't have a plan.
Why does she believe in you? You are nothing.
You don't know what you're doing.
No, Senua.
Death after death after death.
Think, think, think.
Death after death after death.
Think, think, think.
Are you sure?
Гадаєш, тобі досі потрібна моя допомога?
You can't help her.
You are more than what your father thinks.
You are nothing.
Take her hand.
Trust her. We can do this together.
That depends on the plan.
Залежно від плану.
Go with her.
She is too kind to you.
Треба дивити.
She brought them here, the hungry ones.
Вона привела сюди, голодних.
She made them fight the ones who died.
Вона змусила їх битись, тих, хто загинув.
But there's only one way to atone.
Але є лише один спосіб спокутувати провину. Іти вперед.
Go on.
Іти далі.
Steel yourself for what
Приготуйся до того, що на тебе чекає. А що на мене чекає? <laughs>
I know his name.
Я знаю, як його звати.
I can draw him into the sun.
Я можу витягнути його на світло.
The sun never shines where Sjalgaso walks.
Сонце ніколи не світить там, де ходить Сіаргось.
He brings the clouds with him.
Він приносить з собою пітьму.
There's a way to part the cloud.
Існує спосіб розвести хмари.
We must perform a ritual to honor the sun, to draw a soul from wherever she's fled, beg her help.
Ми повинні провести ритуал на честь сонця. Повернути соль, звідки куди вона втекла, і благати її про допомогу.
Fargrimr, find a
Yeah.
Фармере, знайди місце для ритуалу.
site for We will go to the cave and wake the giant with fire, then lure him there.
Ми зайдемо в печеру і розбудемо велета вогнем, а потім заманимо його туди.
He may look slow, but he moves fast.
Він може здаватись повільним, але насправді рухається швидко.
Our people will slow him down.
Наші люди його сповільнять.
Then I will speak his name and hold him fast, and bring him into the light.
Я назву ім'я і міцно схоплю його. І виведу на світло.
Yeah.
Так, ну секунду, дещо гляну. От я не знаю, я сподіваюся, тут збереження є. Може, мені вже. Ну, зараз буде видно. Вони йдуть в печеру.
Wait.
Чекайте.
Listen.
Слухайте.
He knows my name.
Він знає моє ім'я.
He saw me as I saw him.
Він побачив мене так само, як я його.
You can't do this. Go back, go back.
Hann er kominn. Farið varlega.
А мені цікаво, чи воно на цьому моменті збереглось, чи ні. Я сподіваюся, що так. Ну, типу, я думаю, що до Велету вже треба до наступного разу йти. Я стараюся серії робити досить недовгими. Тому таке. Тому я думаю, що да. Що підемо скажімо так, по душу Велета наступного разу. На цьому я зупиняюсь. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.